Вправа витягування двох ніг, перший рівень. Вихідне положення, лежачи на спині, ноги зігнуті, стопи і коліна на ширині кульшових суглобів, руки повздовж тіла, долоні вниз. Видихаючи, піднімаємо почергово одну ногу, за нею другу ногу, тримаємо ноги в положенні тейблтоп, робимо підготовчий вдих і на видих починаємо розгинати коліна, видовжуючи ноги вдаль, далі від очей. Тримаємо опозиційне видовження хребта і контролюємо поперекову нейтраль. Коли ми розгинаємо ноги в колінах, намагаємось не округлювати лопатки і виводимо ноги настільки вдаль, наскільки ми контролюємо поперекову нейтраль. Робимо підготовчий вдих і на видих опускаємо ноги. Витягування двох ніг, другий рівень. Із положення лежачи на спині, на видих піднімаємо ноги вверх, зігнуті в колінах, положення тейблтоп. Також піднімаємо наверх голову і лопатки, руки зберігаємо довгі, долоні виведені вниз. Робимо підготовчий вдих і на видих починаємо розгинати ноги в колінах, видовжуючи ноги вдаль, ніби хочемо подзвонити до когось в двері. Коли ви відчуваєте, що можете підняти руки паралельно підлоги, виводимо руки паралельно підлоги, долоні дивляться вниз, видовжуємо руки вперед. Погляд направлений на живіт, поперек торкається підлоги. Завершуємо в вихідному положенні. Третій рівень вправи – витягування двох ніг. Вихідне положення, ноги в положенні тейблтоп, голова піднята, лопатки вгору, долоні розташовані нижче колін на гомілках. На видих починаємо видовжувати ноги вперед, руки паралельно ногам. Погляд тримаємо виключно на живіт. Три рази робимо цю вправу і ускладнюємо. На видих розкриваємо руки до лінії вух, ноги тягнуться вперед, руки тягнуться повздовж вух назад і намагаємось зберігати позиційне видовження від м'язинців рук до м'язинців ніг. Поперек приклеєний до підлоги і робимо варіацію, виводимо руки до вух і на видих руки через сторони вертаємо на гомілку. З вдихом ведемо руки до вух і через сторони ведемо руки на гомілки. І складна версія, з вдихом поглядом супроводжуємо наші руки і через видих руки через сторони вертаємо на гомілки. Завершуємо вправу, лежачи на спині, стопи на підлозі.